Мені, щоб краще зрозуміти і сформувати своє уявлення про людину, мені достатньо послухати її плейлист. Тому мені цікаво дізнатися топ три виконавці, які є у вашому плей- плейлисті.
Легко. Зараз відкриваю цей YouTube Music. Ну і до, до прикладу, навіть не три, навіть, навіть п'ять.
Так. Так.
Ерік Гейлс, гітаріст, є такий, дуже класний.
Угу.
Білі Айліш, до речі.
Цікаво.
Обожнюю. Річ у тім, що в мене донька, вона любить Білі Айліш, і я їй придбав всі платів, вінілові платівки Білі Айліш, і ми кайфуємо вдома, слухаємо, тому що дійсно ця, ця дівчина Білі Айліш дуже серйозно підходить до своєї творчості, і вона дуже класно звучить.
Клас. Вона, вона крута, вона неймовірно крута.
Да. Ну і да, і знову ж таки, це і Dire Straits, Ем, е, Марк Нофлер, до речі, я нещодавно йому там написав в Фейсбуці в, <laughs> в групі, і директор фан-клубу сказав: от, Марку дуже сподобався ваш допис, ви виграли розмову телефону з Марком Нофлером. Я кажу, вибачтесь, будь ласка, перед ним, я не розуміюся на англійській, тому відмовився, на жаль. Вот. Ну і знову ж таки, Джон Майер, е,
Угу.
хто там у нас ще є?
А українських когось?
Е, Українських Сашко Положинський, ем, група Аторвальд, Женя Галіч, ну, це мої особисті, скажімо, друзі. Ем, Чумацький шлях, хмельницька група, Сергій Строян з хлопцями, е, Флайза Луцька.
Угу. Ну, я, я зрозуміла.
Коротше, всі яскраві представники музики, ну, нульових, умовно кажучи, з ким ми робили певні рухи, то ми, ми підтримуємо стосунки до сих пір.
Угу. Знаєте, я слухала цих всіх виконавців ще коли ходила до школи.
І, да.
І, е, знаєте, хочеться сказати цитатою з інтернету, слухала ще до того, як це стало мейнстрімом. От, дійсно, це неймовірні виконавці, неймовірні пісні. Тому так, уявлення про людину я сформувала. Е, далі маю...
Не, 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 не спаскудив, ні, я, все нормально, отлично, супер.
<laughs> Ні. Ви поки що відповідаєте от образу рок-музиканта.
Клас.
Тому далі у мене...
Це таке паркетно, знаєте, рок-музика, домашнє.
<laughs>
<laughs>